Друзі, за вісім кілометрів від центру Канева знаходиться по Золотоношській трасі така чудова база для відпочинку «Решітки». Сюди можна приїхати великою компанією з друзями, з палатками. Добродушні хазяїва всіх приймають. Є великий павільйон для проведення дозвілля, є гарно обладнаний пляж, щоб купатися, є місце для парковки, є можливість ловити рибу, хто бажає. От, можливо, відпочинок з дітьми, є баня. Так що такий чудовий затишний відпочинок від теперішнього сьогодення. Вас запрошуємо в Канів.